І ось як виглядає цей новенький і дуже гарненький блок з літньою лексикою, як і до кожного попереднього блоку скарбнички Франкомана. Ви маєте картки з літньою лексикою. Тут ви знайдете 28 словосполучень, готових вже до вживання. До цих карток ви також маєте аудіо на диктовку, під яку я дуже раджу робити диктанти. Потім ви тренуєтесь на інтерактивних вправах, які я створюю особисто для вивчення цієї лексики. Ну і Потім ви знайдете інші вправи на літню тематику з цією лексикою, і таким чином зможете урізноманітнити своє навчання, зможете uh, знайти більш тверді вправи на цю тему. z latą i z kanikolami. Bon courage i bon apprentissage.